Сьогодні картою дня вийшов шибеник або повішений. Скажу відразу, ця карта для сильних людей. На перший погляд вона не дуже приємна. І якщо новачки в таро бояться смерті, то майстри знають, що більших неприємностей можна очікувати саме від повішеного. Але так вирішила доля – дати саме сьогодні нам цю карту. Карту, яка для людей, здатних у любих обставинах зберігати спокій. Тобто бути у свідомому стані, ані панікувати, гнівитись або впадати в істерику. Аркан каже, насолоджуйтесь кожною миттю. Так, інколи це важко. Важко оправдати Бога, визнавши, що все, що не робиться, все до кращого. Все це нас робить сильнішими, мудрішими, свідомішими. Інколи це дуже важко, але не шибенику, бо він відмовляється бути як всі. Як всі хаяти та бранити зовнішні обставини. Він намагається насолоджуватись кожною миттю, нікуди не поспішаючи, шукати відповіді в собі, ані зовні. Браття українці, ті, хто залишився тут, в Україні, зараз це наша карта. І що нам робити? Вийти на місяць, причитаючи долю? Або намагатись прожити даний нам час так, щоб наблизитись до істини, прожити так, щоб було що передати наступникам. Радощів у нас зараз начебто мало, м'яко кажучи. Але все в нашому житті відносно. Які радощі у листя на дереві, або жука-гнойовика, або каменя. Але вони існують, значить є в них радість. Інакше немає ні в чому сенсу. Карта дуже філософська, містично-філософська.